Шлемо найщиріші вітання захисникам та захисницям України.
Усім ветеранам та учасникам війни.
Батькам та матерям солдатів.
Усім воїнам світла.
Зичимо миру, добра та щастя вам та вашим родинам.
Дякуємо, що ви тримаєтесь та захищаєте Україну.
Дякуємо за можливість жити та ходити в школу.
Дякую за кожен новий ранок, що є можливість бачити друзів, батьків, вчителів та пізнавати цей прекрасний світ.
Дякуємо за кожний мирний день під українським небом.
Дякуємо за ваші подвиги, сміливість та патріотизм.
Дякуємо за те, що ви щодня робите неймовірне та боретесь за нашу незалежність.
Дякуємо за жагу до перемоги, за свідоме виконання найсвятішого чоловічого обов'язку – збереження миру на землі.
Дякуємо за силу, мужність і професіоналізм, які ви віддаєте справі захисту нашої держави.
Дякуємо за спокій у наших домівках.
Дякуємо, що надихаєте нас, вселяєте віру в добро та перемогу.
Дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Ви справжня опора нашої держави.
Дякуємо, що творите історію на наших очах.
Бойового духу, позитивного заряду, прагнення до кращого і тільки до перемоги.
Дякуємо, підтримуємо і міцно обіймаємо.
Повертайтеся живими! Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.